Всім привіт, любі друзі! Радий вам представити моє нове.
We gon' let you know how we make it come. Hey, Goose got me loose, gone on patrol. Money in my pocket and I'm all up in the zone like. Ooh, I'ma act a damn fool. Yeah. Ooh, I'm about to act a fool. Yeah. Goose got me loose, gone on patrol.
Насправді, друзі, не думайте, що я там дофіга знахабнілий ютубер, який собі купляє мільйон тачок одразу. Ні. Треба було закрити одну потребу в сім'ї, і так вийшло, що це також Honda, і до того ж Honda, на яку я заглядався останні півроку. Здебільшого на авто буде їздити моя мама, бо їй була потрібна тачка на кожен день, щоб вона не підводила, щоб була надійна, вмістка і так далі, і так далі. І під ці задачі максимально круто попав сьомий Civic. Я навіть не сподівався, що це буде Honda, але і ви не поспішайте розчаровуватися, думаєте, що тут типу буде їздити моя мама, нічого ви по авто не побачите. Ні, це взагалі не так. Насправді, коли ми розглядали певні варіанти, я більше схилявся на наш бюджет, що це, можливо, буде 9-й Lancer або Mazda 3 першого покоління. І коли я їй кидав ці варіанти, вона мене спитала, а що ми з ними будемо робити? Я такий, ну, кажу, в сенсі, в якому сенсі їздити, жити, бла-бла-бла. Вона каже, ні, ну в плані тюнінгу ми будемо щось з ним робити? Я кажу, та ні, не будемо. І відповідь була, так а на що таке брати? Тобто, в цілому, по цьому автомобілю буде вестися абсолютно така ж повноцінна діяльність, як і по всім моїм іншим тачкам. Просто на ньому буду здебільшого їздити не я. І це, ну, не дуже так, наче як і принципово і проблемно, бо на акорді своєму я їжджу в найкращому випадку один раз на місяць. Контенту по даному Сівіку неймовірно, неприпустимо, просто мало у всіх мережах, які ви можете бачити і знати. Тому я хочу заповнити цю нішу для того, щоб якщо хтось там захоче придбати собі такий автомобіль, мав вже хоч якусь базу даних, де можна щось подивитися, щось дізнатися про них, бо в цілому інфи дійсно дуже і дуже мало, і все, що зараз я з ним роблю, я здебільшого роблю всліпу. Коротше, давайте знайомитись. Це у нас Honda Civic 7-го покоління в кузові 3D, в комплектації Sport, і це у нас рестайлінг, 2004 рік. Рестайлінг і спорт полягає в тому, що, бачите, у нас ось такі ось є обвісики. Вони доволі рідкісні, і навіть не було думки, що мені так сильно пощастить придбати саме в спорткомплектації, бо ну, це прям рідкість рідкісна. І у нас трошки відрізняється оптика рест до рест. Також ми маємо дзеркала ось такі самі, як на сьомому акорді, відповідно, вже на них стоять мої накладочки дзеркал. В цьому відео я просто хочу розповісти про своє знайомство, що було зроблено, і познайомити вас з цим автомобілем.
А в подальших я вже зроблю повноцінні огляди, розповім про його недоліки і переваги, і так далі, і так далі. Тачка була придбана доволі таки по низу ринку, і вона має на то причину. В цілому автомобіль доглянутий, але має невеличкий косметичний дефектик. Як мені було сказано, її трошечки притерла фура. Це насправді я вже видавив м'ячиком з Аврори все і трошки сполірував. Навіть можна ще більше сполірувати, бо шуруповертом полірував. Як ви бачите, трохи у нас поплив зазор, бо це дверка не закрита. Ну, все одно, трошки зазор гірший. Ну і найгірша частина – це ось тут. Сам поріг, накладка порогу взагалі йшла окремо від автомобілю. І на момент, коли я обговорював його придбання з колишнім власником, здебільшого мене цікавило виключно стан порогу, накладки порогу, бо придбати на сьогодні його в Україні ось такий ось неможливо, на превеликий жаль. Поріг був цілий, і це стало ключовим, що можна брати. Вже спілкувався з маляром, він сказав, чисто рихтовка, бочинки вийде до 100 баксів. Ну і плюс пофарбувати потім доволі багато, доведеться, мабуть, дофіга. Але нічого, це планую зробити вже, мабуть, по зимі, і прям планую до наступного сезону зробити тачку булочкою і зробити не так, як ми робимо зазвичай цеглиною або гирею. Ні, дійсно віддати в малярку, щоб це зробили правильно. Але саме завдяки цьому нюансику і вийшло придбати автомобіль в наш бюджет. Бо з того, що ми розглядали, ці авто коштують трохи більше, ніж ми могли на сьогодні дозволити собі. Але можна сказати, що пощастило. Я дуже дійсно щасливий, що це саме сьомий Civic, бо останні півроку я прям дуже сильно хотів собі такий автомобіль помати у власності і подивитися, що воно і як воно. Я вважаю, що ключовий прикол цього кузову полягає в його провальності на старті продажів. І цих авто дуже і дуже мало на сьогоднішній день ви можете зустріти на дорогах, особливо якщо це 3D-шка, особливо якщо це Type R або спорткомплектацію, коли вони виглядають привабливо, їх тупо немає. До мене вже кілька разів навіть підходили люди і питали, а що це таке за авто, мабуть, воно з Америки пригнане, хоча це саме європейський ринок. Тож я вважаю, що у нього є всі перспективи набути культовості з часом, чисто через те, що їх фізично дуже і дуже мало. На мені худі від нашого харківського бренду Independence. Як ви всі знаєте мою пристрасть до Baby Pink кольору, скоріш за все, в цьому сезоні ви мені в чомусь іншому, вибачте, але не побачите. З усіма моделями їх виробництва ви можете ознайомитися в їх інстаграму. Посилання на них залишив в дописі під цим відео.
Як ви бачите, я вже встиг, і мені дуже сильно пощастило з переоформленням, поставити його на свої цифри. І це прям, ну, максимально приємно і зайвий раз доводить те, що авто я взяв довго і продавати не планую в найближчі роки. І якщо казати конкретно про мене, то для мене, на превеликий мій жаль, придбати найближчим часом 3D-шні авто, тобто хетчбеки трьохдверні або купешки, ним представляє собою реальну перспективу, бо, як ви бачите, ось це Лерой, він неймовірно сильно любить кататися на автомобілях, і для нього головний критерій, якщо в тачці... Ні, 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 не роби. Якщо в тачці не відкривається вікно, то авто для нього провальне. Тому він не дуже полюбляє 3D-шки. Ну, а спереду, наскільки я розумію, по правилам дорожнього руху, здається, не можна перевозити собак. Ну, принаймні таких крупних, як він. Що було ще цікавого зробленого по тачці? Давайте почнемо з задньої частини, бо там все в цілому таки більш краще. Автомобіль до мене потрапив в цілому доглянутий, незважаючи на те, що трошки притертий. Із негативних моментів, які треба було вирішити або вирішив по технічній частині, це момент, коли його гнали з Києва, заклинив задній правий супорт, класика жанру. З цим розібралися. Горить у нас чек, також загорівся по дорозі по каталізатору, розберемося. І чомусь у нас горить подушка безпеки. Ось це найбільш цікаве, поки що не сканували, ще точно не знаю, що саме йому не подобається. По задній частині, ну, як ви бачите, вочевидь, шильдики свої поставив. По шильдам, тут у нас виходить задній, це розмір переднього шильдику від Civic 6, а передній тут стоїть такий самий по розмірам, як на сьомому акорді. У нас був битий лівий ліхтар, трошки підбитий і трошки підпаяний. Виглядало не дуже добре, і мені пощастило, я побачив оголошення за 1000 гривень. Я подумав, що пройти повз просто неможливо, бо рідкісна опція. Виявилось, що 3D-шка проти 5D відрізняється по дубкам, і ліхтарик від п'ятидверного хетчбеку сюди б не став. До того ще й рестайлінг. Коротше, рідка позиція, треба було негайно брати і міняти. Насправді вона теж трошки з дефектиком, але, на превеликий жаль, я вже побачив вдома, навіть на пошті це не побачив дефект, трошки підпалене тут. Ну і в цілому їздити так можна значно краще, ніж було. Якщо з'явиться ще кращий варіант, поміняємо ще раз. Камера заднього огляду у нас стояла ось тут ось на повторювачі стоп-сигналу під склом. Воно блікувало, вночі взагалі не було видно, плюс зазор по інформативності дуже і дуже великий. Коли ви під'їжджали, наче як вже вперлися в бордюр, а у вас по факту ще там було 1,5 метри. Камеру переніс тимчасово сюди, Ну, класичне місце. Чому тимчасово? Сама камера мені не подобається. Вона з діодами, і вона себе ввечері підсліплює. Не дуже інформативна штука, вже знайшов рішення саме під сьомий Civic, коли камера додатково приєднана в плафон підсвітки номеру, треба буде поміняти. Так як туди вже ліз, то одразу і почистив і перекинув лампочки в плафонах підсвітки номеру на ледівські, бо стояли звичайні накалювання, там все повимивав, трошки пополірував, бо була ситуація погана. По багажному відділенню. Ну, тут у мене зараз дуже-дуже багато всього. Єдине, що мене тут здивувало і робилося, це підсвітка багажнику. Тут дуже специфічний плафон по оригіналу. Я його дістав, не зрозумів, як воно що працює. Після мене він працювати перестав і поставив просто від сьомого акорду. Вони взаємозамінні, що є приємним моментом. На автомобілі у нас стоять стокові диски, але супорти були перефарбовані, ну, так би мовити, під мій сімейний стиль в синій а-ля спун. І подивіться на передній супорт, який він здоровезний. Я то розумію, що він тут все одно однопоршневий і проти сьомого акорду по своїй продуктивності він слабший, бо у нас тормозний диск сам менший, але виглядає воно все ж таки доволі таки круто, як на мене. По салону зроблено було в цілому то й небагато. Почекай, Лерой, не закривай кадр. Ну ти перетяг дверні ручки, вони були в рідкій гумі, і воно виглядало так собі, чесно вам скажу. Зараз перетягнув плівкою, так само, як у мене в сьомому акорді, той самий колір Space Gray, і дуже близько воно до дверних ручок стало. Ну, коротше, виглядає симпатично. По центральній консолі така сама історія. Консоль у нас була в чорній цій рідкій гумі, воно трохи збоку було облізлим, я подумав, що краще б це перефарбувати, лізти туди прям через це не хотілося, чесно скажу. Проте у нас не працювала підсвітка. Що це за підсвітка? Як це правильно назвати? От назвіть це правильно, у мене вилетіло з голови. Коротше, оця кнопка не працювала підсвітка і не працювала підсвітка аварійки. Ну, таке я вже точно лишити не міг, тому туди довелося лізти. І скажу вам, ось ця консоль – це найскладніша консоль, яку я колись знімав. У мене на демонтаж пішло 2 години, щоб потім все назад поставити, пішло близько 5 годин. За умови, що тут ми маємо клімат на тросиках, пічку, я маю на увазі блок пічки. Я таке саме ж мав досвід з шостим Сівіком, з джазом, але там було все простіше. Ну тут прямо от воно, ну я не знаю, як воно має працювати. Таке враження, ніби для того, щоб зняти ці тросики, треба від'єднати всю панель, а для того, щоб їх під'єднати, для того, щоб від'єднати всю панель, треба зняти всі тросики. Ну, коротше, воно просто от замкнуте коло і абсолютно незрозуміло. Просто що, як це має бути, відбуватися, як це міняється по мануалу, я не знаю. Android у нас вже одразу стояв, він з CarPlay, з камерою заднього огляду, за що дякую попереднім власникам, хто це зробив, це дуже приємно, що мені це колупати не довелося. Лишилася ще кнопочка підсвітки Коректор фари я вже поміняв, і у нас ще лишився регулювання дзеркал. Їх я ще не поміняв, лампочки просто закінчилися, поки чекаю, щоб воно приїхало. Також поставив класичну підсвіточку ніг з Аврори. Салон сам по собі доволі в гарному стані, він зараз дуже брудний, бо тут Лірой катається постійно, треба буде його похімчистити. Але, чесно кажучи, я не дуже поспішаю, бо планую ще зробити відео з Аврори, і там, здається, буде автохімія для чистки салону, тому я цілеспрямовано поки що лишаю. Із нюансів по салону ми маємо ось таке ось. Ну, це класика водійського сидіння, треба буде підшити. 280 тисяч пробігу, до речі, на одометрі. До речі, ще цікавий момент. Кермо у нас по заводу, воно просто пластикове, хтось на нього додатково перешив чехол. Один з колишніх власників скидував фотки автомобіля, коли він був в нього, він був в звичайному чохлі, не пришитому, а просто накидний чехол, тож, скоріш за все, що там пластикова складова в не найкращому стані. Або кермо треба буде в подальшому міняти, або їздити так. В цілому непогано. І у нас ще є трошки вандалізму на задній частині. Я не знаю, хто це таке робив. Ось такі ось маємо три дирочки з обох сторін на задній частині обшивки. Мабуть, там були якісь динаміки чи щось таке, і це ніяк не приховати, і обшивка у нас включена з багажником цільна. Єдиним дійсним розчаруванням по автомобілю стала його передня частина. Як ви бачите, в цілому всі зазори доволі гарні. Але одразу мені кинулося в око, що ми тут маємо класично для Honda трошки провисання. Думав, ну нічого, ми знаємо, як то фіксити. Але коли я туди більш заглибився, бо у нас не стояли ПТФ-ки і світло тут максимально посереднє, хочеться його допрацьовувати, я вирішив, що треба буде підкинути салман, вони тут мають бути по заводу, але їх не було, то довелося скидати бампер. Що ми виявили під бампером? Це прям дно. Бампер в дуже-дуже поганому стані. От тут от провисання не через те, що ресничка провисла, а через те, що у нас ось цих направляєк на бампері, їх фізично там немає, вони вже зрізані. Бампер багато разів паяний, тобто він в цілому тримається на шмарклях і він тут ненадовго гість, він рано чи пізно просто, мабуть, відламається і треба буде його міняти. Позиція не бюджетна, скажу вам так, від 10 тисяч за вживаний екземпляр навіть без губи. Треба буде його поміняти. Друге розчарування по передньому бамперу – це кронштейни ПТФ-ок. Їх, на жаль, не було. Не тільки ПТФ-ок, а й самих кронштейнів також не виявилось на авто. Які саме вони там по формі бути мають, я точно не зміг зрозуміти, дізнатися, бо інфи ніде немає в цілому. Тож наколхозив аби щось, принаймні тепер у нас є освітлення. По оптиці дуже складно її відрегулювати через те, що у нас тут є автокоректор, і воно пручається, але тут, окрім цього, ще є нюанс ось такий. Ліва фара у нас Honda, Права у нас тук. Наче як тук в цілому, то й непогана штука, не найгірший варіант аналогів. Але виявилася цікава історія. У нас тут стоїть лінзована оптика, галоген, але лінза. І у нас права ця туковська фара, вона з праворукої тачки. Тобто у нас галочки по центру направлені одна на одну, через що світло ще стає специфічніше. Тобто от по передній частині нам з вами треба буде розбиратися найбільше. Треба буде і фару знайти нормальну праворуку або лінзу, треба буде в подальшому міняти бампер, і треба буде в ідеалі щось там зробити з ПТФ-ками, аби воно було більш по оригіналу, бо відрегулювати їх зараз дуже і дуже складно. Якщо хтось в темі, які там мають бути кронштейни або де їх можна придбати окремо, скиньте, будь ласка, буду неймовірно вам вдячний. Це такий коротесенький огляд для вас саме того автомобілю, який я придбав, конкретного екземпляру. В подальшому зробимо повноцінну розповідь вам загальновідомих фактів про Honda Civic 7-го покоління, плюс мої враження, бо вони докорінно, просто докорінно відрізняються від того, що прийнято знати і думати про сьоме покоління. Це абсурд, просто те, що про них кажуть. Буде цікаво. Також зробимо контентик, як воно, що воно відчувається в плані негативних факторів. Вони все одно в цьому поколінні присутні. І як би я не сказав, що воно класне, це найгірший і найпровальніший Civic з 11 поколінь. Це факт. Це найдешевший Civic з 11 поколінь, це також факт. Цього не прибрати. Проте він по-своєму класний, він має позитивні моменти, про які також я вам в подальшому розповім. Бо якоїсь інфи по цьому Civic знайти дуже і дуже складно, повторюся ще раз, а автомобіль все ж таки уваги вартує, як на мене. Він дійсно по-своєму цікавий, прикольний і може дарувати емоції навіть на своєму ось цьому D14Z6 двигунці. Ну, за умови, що, звісно, у вас п'ятиступка, як тут, 90 кінських сил, проте воно дарує емоції. Якщо ми кажемо про авто по місту, це прикольні вайбові емоції. І як би там не казали, що це вже не канджо, певні риси від канджо воно все ж таки має. Але про це ми вже поговоримо в наступних відео. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте підтримувати мене, Лероя, лайками, підписками і коментарами. Це нам дуже допомагає просуватися далі і показувати вам ще більш цікаві і рідкісні автомобілі. До нових зустрічей, всім пока!